Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва», з нами на прямому зв'язку. Тарас, вітаємо вас.
Вітаю, доброї ночі.
Як ви ставитесь до військового Шенгену? Адже військовим дуже складно отримати візи.
Ну, насправді ця проблема виникла не рік, не 2 роки тому, і вона пов'язана навіть не із повномасштабною війною, яку Росія розв'язала проти України 24 лютого 2022 року. Насправді ця проблема виникла для Альянсу ще починаючи із 2014 року, коли НАТО розпочало трансформацію внутрішньої системи і архітектури безпеки після першого етапу російської гібридної агресії проти України, після того, що Альянс побачив в діях російських військ на території українського Криму, ну, відповідно, як росіяни діяли на окупованих частинах Луганської і Донецької областей. І коли в НАТО зрозуміли, що, ну, якби потрібно реанімувати Альянс з точки зору взагалі його боєготовності, тоді розпочалося дуже багато ну, таких от пов'язаних між собою серій військових навчань. І от якраз під час організації проведення цих навчань в Альянсі зрозуміли, що є певна проблема з тим, як війська, які, ну, тих самих Сполучених Штатів Америки, які мали би брати участь у цих військових навчаннях, як вони мають перетинати кордони різних європейських країн. Там навіть були історії, що залізничні ешелони з американськими Абрамсами просто стояли майже півтора тижні на кордоні між Францією і Німеччиною, між Німеччиною і Польщею, там, в залежності від того, звідки йшла ця техніка. І, власне, ну, якби прикордонний контроль не мав ні інструкцій, ні взагалі якоїсь дорожньої карти розуміння того, як от прикордонники мають пропускати такого роду вантажі. І, власне, Альянс зіткнувся з цією проблемою ще тоді. Тоді теж, ну, вона була частково вирішена, тому що, ну, була домовленість про те, що на час, коли відбувається підготовка до навчань, проходження таких, значить, вантажів через кордони, ну, там має певну процедуру. Але зрозуміло, що стратегічна проблема ця була не вирішена, і тому цілком логічно, що Альянс повернувся до неї вже зараз, коли, ну, загроза повномасштабного збройного зіткнення з Російською Федерацією стає для країн-членів НАТО максимально реальною. І тепер для них це питання не просто організації ефективних військових навчань на території країн-членів НАТО, це для них тепер питання, ну, власне, забезпечення власної військової безпеки і обороноздатності цієї системи колективної безпеки. І другий момент, який є теж от є невід'ємною частиною цього, так би мовити, оновленого військового Шенгену, він полягає в тому, що, очевидно, тепер Альянс буде поширювати дію тої концепції так званого посиленого передового базування, яка теж була впроваджена після 2014 року як реакція на агресивні дії Кремля на території України. Це якраз там, де йдеться про розміщення на території країн-членів НАТО певних таких от логістичних вузлів, де знаходилися боєприпаси, де знаходилося пальне, де знаходилися всі ті ресурси, які з одного боку допомогли б військовим конвоям союзників швидше і набагато ефективніше долати ось ці кілометри і діставатися до імовірного поля бою, так, або лінії бойового зіткнення, а з іншого боку, це, ну, також додатковий вклад в систему тилового забезпечення і взагалі ресурсного забезпечення союзних військ, ну, на випадок, якщо бойові дії доведеться вести на території самого Альянсу. Тобто, насправді, ці проблеми, вони не були новими, в НАТО про них знали. Єдине, що от, знову ж таки, на такому стратегічному рівні до вирішення цих проблем, ну, очевидно, через певні бюрократичні і політичні моменти в Альянсу, на жаль, руки не доходили.
Ну, питання, наскільки швидко дійдуть і взагалі, до речі, ось цей темп, чи є він показником, ну, бодай чогось, не лише для НАТО, те, як країни Європи реагуватимуть, але й для потенційного ворога, тобто, хоча цілком реального ворога, що тут вже говорити, та Російської Федерації.
Ну, насправді, те, що в НАТО про це почали говорити настільки прямо, настільки відверто, тому що, ну, я просто пригадую, коли ці проблеми вперше почали з'являтися там в 15-му, в 16-му році, в Альянсі не дуже так любили про них говорити. Ну, говорили про те, що так, є певна трудність в тому, як оці от військові конвої проходять через кордони європейських країн, ну, але якби нічого такого критичного в тому Альянс не вбачав, принаймні, якщо говорити про їхню офіційну позицію. І от тепер ця тональність, вона дуже різко змінилася, ну, бо зрозуміло, що тепер для Альянсу йдеться не тільки про організацію ефективну військових навчань, а і про реальний захист і реальну обороноздатність от союзних сил. Тому, в принципі, ну, враховуючи те, на якому рівні і в якому форматі ця проблема знову піднімається на рівні цілого НАТО, можна говорити про те, що Альянс дуже серйозно ставиться, ну, щонайменше до вирішення для себе цієї проблеми. І враховуючи те, що от в цих підходах НАТО зачіпається не тільки проблема цього військового Шенгену, зачіпається взагалі проблема логістичного забезпечення військ по всій території країн-членів НАТО. Це говорить про те, що ну насправді альянс зараз починає максимально так от серйозно втілювати на практиці, в тому числі і рішення Вільнюського липневого саміту НАТО, де насправді були прийняті досить серйозні зміни до стратегічних доктрин альянсу, які стосуються уже практичної підготовки до імовірного військового зіткнення з Російською Федерацією. І зрозуміло, що для Кремля це сигнал того, що НАТО не просто там на рівні якихось політичних заяв, засуджень чи декларацій, так, говорить про те, що ну насправді країни-члени блоку готуються до того, щоб, ну, як кажуть, по-серйозному відповісти на ті виклики безпеці євроатлантичні, які кидає Росія. Ну, а власне йдеться про уже цілком конкретні кроки, які, зрештою, мають забезпечити максимальну боєздатність і ефективність союзних військ НАТО у протидії ймовірній російській збройній провокації чи агресії.
Але як вам ці темпи? Тому що і саміт у Вільнюсі був на початку літа, от тільки зараз ми бачимо якийсь рух до результатів, або та історія, яка була з передачею танків Україні, тобто вони в Німеччині нібито є, але вони в такому стані, що там треба кілька місяців на те, щоб привести їх до ладу. Тобто фактично оборонний альянс, яким в Росії дуже люблять лякати, а то НАТО нападет, от це прям штамп їхній, виявився не готовий не просто напасти, а що й оборонятися.
Ну, власне, ці проблеми теж насправді для НАТО були не новими. Ще з 2014 року стало зрозуміло, коли, от, ну, зрештою, країни-члени блоку зрозуміли, що ну, ситуація з безпекою, принаймні в Європі, точно змінилася після першої фази гібридної агресії Росії проти України. Тоді, ну, якби Альянс усвідомив, що є дуже багато насправді внутрішніх проблем. Тоді виявилося, що з 27 країн-членів НАТО тільки 4 відраховують оці 2% обов'язкових ВВП на національну безпеку і оборону. Так? І, до речі, в цьому випадку виявилося, що Німеччина, вона на останніх ролях, скажімо так. І німці в дуже багатьох моментах вони влітали в такі досить неприємні історії, які були пов'язані із не просто станом тої зброї, яка у Бундесверу знаходиться десь там на складах або на консервації. А Німеччина попадала в такі досить неприємні історії уже навіть з тою технікою, яка стояла на озброєнні. Так, там, ну, було щонайменше два випадки, коли після яких насправді навіть до Європи прилітав тодішній міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ештон Картер і, ну, грубо кажучи, робив рознос своїм німецьким колегам, тому що на одних із навчань, де відпрацьовували спільні дії оці от сили надшвидкого реагування НАТО, які були створені після 2014 року для того, щоб протидіяти російській гібридній загрозі, коли німці дали як свій компонент, так би мовити, да, до цього багатонаціонального підрозділу свої мотопіхотні підрозділи, в яких на озброєнні стояли ті самі БМП «Мардер», уже добре відомі нам, на полях бою в Україні. Так от тоді виявилося, що німці на полігон викатили мардери без бойових гармат. Там замість цих бойових гармат в них просто були в башні вставлені дерев'яні ручки від мітел і пофарбовані в чорний колір. І коли німецьких солдатів почали американці запитувати, а чому так, вони сказали, ну так, а в нас стрільб на полігоні з цих гармат не передбачено, тому не передбачається і грошей на їх потім технічне обслуговування. Тому ми їх просто знімаємо. Раз ми їх не використовуємо, ну а для імітації ми там ставимо щось, що нагадує там стволи цієї гармати. Тобто, насправді, з 2014 року НАТО почав посилено звертати увагу на оці от внутрішні проблеми. І якщо порівнювати темп того, як в Альянсі ставилися і вирішували практичні проблеми з 14 по 22 рік, і з 22-го от по цей нинішній момент, то можна точно констатувати, що Альянс набирає обертів з точки зору швидкості реагування на внутрішні проблеми і швидкості вирішення цих проблем. Ну, бо ми не повинні забувати, що НАТО – це, ну, теж своєрідний, дуже великий і дуже неповороткий бюрократичний механізм, але той шлях по усвідомленню і, ну, скажімо так, вибудуванню стратегії по вирішенню цих проблем, які в них є, вони за ці 2 роки неповних з початку російської повномасштабної війни проти України, вони пройшли набагато більший шлях, аніж вони пройшли з 14 по 22 рік, де вони ці проблеми до певної міри озвучували, піднімали, ну, але практичних кроків по вирішенню цих проблем чи навіть спроб якогось практичного вирішення, ну, настільки швидкими темпами ми не бачили.
Стиль комунікації всередині Альянсу і те, з якими комунікатами от виступають члени цієї організації теж назовні. Як би ви це оцінили? Тому що, ну, фактично ми говоримо про певні такі проблеми, які стаються у партнерів, вони є публічними, про них всі знають, і це потім, ну, може відбиватися на, скажімо, на серйозності ставлення. З іншого боку, якщо це порівнювати з російським військом, яке абсолютно закрите інформаційно, і потім вже на полі бою ми бачимо різні там парадокси, які стаються з росіянами, з їхньою неготовністю. Я зараз не знецінюю ворога, як говорять українські військові, не можна теж цього робити, та? Але, ну, ми бачили ось ці всі речі. Ну то те, як це відбувається в НАТО, ось ця комунікація, чи не занадто відкрито?
Тут теж треба пам'ятати, що НАТО – це альянс в першу чергу демократичних країн, де, на відміну від авторитарних режимів, таких як Російська Федерація, про проблеми прийнято не просто ну, не замовчувати їх, так, а про них прийнято відкрито говорити. Тому що це, з одного боку, це питання відкритості тих самих безпекових структур країн-членів НАТО до власних громадян, до власних суспільств. Це питання взаємної відкритості між країнами-членами НАТО, тобто відкрите обговорення цих проблем.
І зрештою, ну, це такий теж своєрідний хід на посилення того, що якщо країни заявляють, що в них є ці проблеми, це значить, що, ну, цими заявами вони в тому числі претендують на доступ до якогось додаткового спільного колективного ресурсу НАТО, який дозволить їм ці проблеми вирішити. Тобто, ну, це насправді одна із частин того механізму, яким є альянс і як він функціонує. Так? Тобто, ну, спільне вирішення тих проблем, які є у конкретних країн-членів. Тобто це не значить, що якщо якась країна говорить про те, що, ну, в них є певні проблеми там зі зброєю чи з ВПК, з виробництвом зброї, так, чи ще з якимись моментами, які пов'язані з логістикою, ну, це не значить, що ця країна стає, ну, умовно кажучи, країною парією, так, і всі починають про неї говорити як не про додану вартість для системи колективної безпеки, а навпаки про проблему, яка додатково відтягує ресурс альянсу. Тому що всі розуміють, що від однаково максимального рівня готовності всіх країн-членів НАТО включатися в ось цю колективну оборону залежить насправді те, наскільки ефективно буде забезпечена взагалі безпека всієї території НАТО. Тому, ну, в Альянсі насправді прийнято, ну, так от просто говорити про ці проблеми в робочому порядку, для того ж, не для того, щоб отримати звинувачення там чи ще щось, а для того, щоб спільно випрацювати механізми по вирішенню цих проблем. Тому що якщо якась країна не справляється, наприклад, так, або відчуває брак ресурсу для того, щоб закрити якийсь безпековий момент, який важливий не тільки для нацбезпеки цієї держави, але й для безпеки системи колективної оборони НАТО, то зрозуміло, що відповідно до філософії самого Альянсу всі інші країни-члени, вони теж зобов'язані допомогти цій країні вирішити цю проблему. Тому насправді такий діалог – це в тому числі частина оцього механізму максимально швидкого вирішення внутрішніх проблем Альянсу і, відповідно, посилення його обороноздатності.
А як так вийшло, що ось ці обов'язкові відрахування до загального бюджету НАТО платили одиниці? Адже я пам'ятаю ще момент, коли розглядалось питання про українське ПДЧ ще в 2008 році, то говорили про те, що Україна просто не зможе платити ці гроші, і от це був один з аргументів.
Ну, насправді цей аргумент, він був, ну, трошки в некоректній площині в нас поставлений, тому що, ну, він ставився в форматі абсолютних цифр, так? А Альянс говорить про тільки обов'язкові 2% ВВП. Тобто, ну, в форматі абсолютних величин це для різних країн це абсолютно різні гроші. В нас трошки маніпулювали цією історією, просто порівнювали там в сотнях тисячах, там мільйонах доларів, так, що платять розвинені країни з розвиненими економіками і, відповідно, з потужним рівнем ВВП, і, відповідно, що би мала теоретично платити Україна, якщо порівнювати, знову ж таки, в цих самих абсолютних цифрах. Але в цілому ми повинні пам'ятати, що, ну, знову ж таки, це, звичайно, є обов'язкова норма і обов'язкове, як кажуть, зобов'язання для країн-членів Альянсу. Але, ну, скажімо так, це зобов'язання, воно прив'язане в першу чергу до конкретної безпекової ситуації і до того, наскільки це зобов'язання, ну, скажімо так, відповідає тим безпековим викликам, які Альянс бачить перед собою в цілому. Враховуючи те, що після завершення холодної війни, ну, скажімо так, НАТО було кілька разів переорієнтовувало свої безпекові пріоритети. Ну, тобто спочатку вони орієнтувалися на взагалі побудову нової архітектури безпеки в Європі, при цьому розглядаючи Росію справді не як ворога і джерело загроз, а як партнера. І, відповідно, це теж впливало на те, які ресурси країни-члени НАТО могли виділяти на безпеку. Так? Тобто, враховуючи те, що напруга в безпековій ситуації в Європі знизилася з розпадом Радянського Союзу і, відповідно, з тим, що конфліктів на пострадянському просторі не було, ну, то, відповідно, країни-члени НАТО погоджувалися між собою, що ресурсу для забезпечення безпеки в Альянсі, ну, того, який виділяється, може навіть і забагато.
Угу. Ну, це була даність на той поточний момент.
І оце так.
Розуміємо, що ситуація та кардинально змінилася, і тому і виклики змінюються.
Абсолютно.
Ми про них і говорили з вами сьогодні. Нагадаю, Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва". Дякуємо, що в цій пізній порі ви були з нами.